Допомогу у здійсненні реформ пропонують уряду України українські випускники американських академічних програм. Як найкраще використати потенціал цих фахівців, обговорювали на зустрічі в американсько-українській бізнес-раді. З Києва повідомляють Оксана Лігостова і Руслан Дейниченко.
Найкращі і найрозумніші. Таку репутацію мають випускники програми наукових обмінів імені Фулбрайта, спонсорованої урядом США. Ці українці провели два роки на навчанні в американських університетах. І тепер, повернувшись в Україну, готові долучитись до реформ на батьківщині.
Сполучені Штати, вони як країна дають дуже, одразу розширюють горизонт дуже сильно. І також саме перебування в Сполучених Штатах змушує повірити в свої сили і в те, що ти все-таки щось можеш зробити. І цікаво те, що оскільки я вивчала державне управління, я думаю, що більшою патріоткою я стала саме в Сполучених Штатах. І вивчаючи, от вивчаючи цю спеціальність, мені захотілося щось зробити для України.
Фулбрайт дуже допоміг, це найкращий період в моєму житті. Надіюся, що надалі і Держдепартамент, і програма імені Фулбрайта буде більше уваги приділяти і випускникам, тому що десь є та критична маса людей, яка готова бути драйверами змін в українському суспільстві.
За понад двадцять років, відколи програма Фулбрайта діє в Україні, понад дев'ятсот українців отримали академічну освіту в університетах США. Сьогодні фулбрайтівська громада достатньо впливова, щоб зрушити з місця будь-які структурні реформи. Проте потенціал фулбрайтівців, принаймні у державному секторі, досі використовується несповна.
Ми хочемо, щоб бізнес оточення в Україні, як і також міністерство, тут є і з Міністерства молоді і спорту, як і також з Міністерства освіти, щоб вони знали, хто є їхні, хто є їхнє майбутнє, хто буде допомагати з реформами, хто буде працювати як і в уряді, так і в бізнес-компаніях, громадському секторі.
The Fulbright program, like all of our exchanges, Flags, Humphrey, they're all examples of how the United States is committed to working with the people of Ukraine to build the human capacity and human capital of the society and develop Ukraine as a modern European democracy.
Програма імені Фулбрайта, як і всі інші програми обмінів, Маски, Флекс – це чудові приклади того, як Сполучені Штати налаштовані на співпрацю з Україною, щоб допомогти розвинути людський капітал і збудувати тут сучасну демократію європейського зразка.
I'm always inspired when I meet with these groups, lots of impressive people doing important work at the forefront of Ukraine's critically important reform process.
Я тішуся, коли зустрічаюся із випускниками цих програм обміну, багато з них на передньому краї реформ у вашій країні.